Новий залізний кінь для наших захисників вже готовий до відправки на фронт. Представники Ротарі клубу «Запоріжжя-Хортиця» допомагають військовим з початку повномасштабного вторгнення ворога. Це вже друга машина такого типу. Ключі волонтери одразу передають захисникам.
Вручаємо вам для нашої перемоги совмісної машину Ford Galaxy. І сподіваємося, що вона вам дуже стане в нагоді. І чекаємо від вас перемоги і чекаємо вас у місті. Дякую.
Такі автомобілі нам потрібні для перевезення особового складу по різним завданням. Також ми цією машиною зможемо забезпечити наші підрозділи побратимів, тобто перевозити їм всяку там допомогу. Зараз в наш час потрібна така машина, на якій ми можемо заїхати і виїхати. Даний автомобіль нам реально буде потрібен. Ми на ньому зможемо підвести особовому складу як і допомогу по лікарським засобам, допомогу по віщам.
Військові кажуть, таких автівок на фронті потрібно побільше. Об'єм двигуна цього Ford Galaxy 1,9. Машину оснастили додатковими сидіннями, аби якомога більше бійців могли нею скористатися для виконання завдань.
Передаємо нашим хлопцям, щоб вони робили все з нами разом для нашої перемоги. Наш ротарі-клуб робить все для того, щоб допомогти скорішій перемозі.
Цей залізний кінь має особливе забарвлення. Усе для того, аби автівку легше було замаскувати.
В черговий раз клуб «Ротарі» вручає нашим військовим автівку, яка до цього була підготовлена спеціально для військових. Вона і обладнана, вона і пофарбована в таких тонах з учетом того, що зараз осінь і вся листва поопала, і тому потрібно, щоб кольоровий тон був такий, щоб можна було цю автівку ховати в лісосмугі. За це подяка клубу «Ротарі».
Також представники Ротарі клубу передали військовим тепловентилятори. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.